Сьогодні ось таке ось авто у нас буде в продажі. Volkswagen Touran 2013 року. 140 кінських сил, коробка автомат DSG DQ 250. Автомобіль в чорному у нас кольорі, на титанах, на хорошій гумі, на LED оптиці, адаптивні фари, у нас круговий парктронік, задня камера є, датчик світла, датчик дощу, панорама. Це що я казав, задня камера. Парктронік круговий. По салону у нас комплектація в нас є Match. Ось такий ось у нас салончик. У нас 190, зараз 195 тисяч пробігу. У нас є автопаркування, старт-стоп, ESP, круговий парктронік і датчик тиску в шинах. Також у нас ще є круїз-контроль. Датчик дощу, датчик світла, притемнення дзеркал ще є. Тут є підсвіточка у нас. Це у нас відкривається, закривається панорама. У нас є складання дзеркал. У нас є 4 склопідйомника. Ось такий ось красивий салончик у нас. У нас великий просторий багажник. Blue Emotion у нас. Що у нас тут є? У нас тут є компресор і є балончик. Домкрат є, ключ є. Ззаду у нас тут ще також є столики такі от. Ось такий ось Volkswagen Touran.